Зрячий простріл, але нікого з гравців Олександрії там не було. Ще одна помилка в обороні від гравців Олександрії. Заїкін грає на Заїченка, простріл. І що? Гол! Так, є один нуль! Скала відкриває рахунок у цьому поєдинку. Чергова помилка в обороні від гравців Олександрії коштує. Очевидь, не, не було такої установки, на мою думку, від Павла Кікотя. Сам матч так складається, що гравцям Скали потрібно більше. Час. Ой, який прекрасний гол забиває Владислав Левчик. Ви самі усе бачили. Браво, Левчик на тридцять сьомій хвилині. Рахунок стає два нуль на користь команди господарів. Владислав Левчик пошив. В основний час цього поєдинку. В атаці Олександрія. І що? У нас рахунок стає два один. Забивають гравці Олександрії на